Головне – багатофункціональність. Інтернет-банкінг від першого українського міжнародного банку, сервіс ПУМБ Онлайн, розроблений таким чином, аби задовільнити усі потреби клієнта, запевняють у фінустанові. За допомогою інтернету відтепер можна провести майже будь-які банківські операції від оплати комунальних послуг до відкриття чи поповнення депозиту. Все це спрямовано на економію часу клієнта, переконують банкіри.
Главное, я считаю, что это все-таки скорость, то, что вы выполняете эти операции тогда, когда э, у вас есть свободное время, а не тогда, когда работает банк. А то, что эти услуги дешевле, чем если вы приходите в банк, то это однозначно. Переводы дешевле, размещаете депозит дороже, получаете больший доход, больше, большую прибыль.
Сервіс від ПУМБ працює цілодобово. Так само протягом двадцяти чотирьох годин клієнт може отримати підтримку фахівців банку з будь-яких питань. Оператори кол-центру Першого українського міжнародного банку можуть надати консультацію усім клієнтам у будь-який час доби. Зрештою, сервіс ПУМБ Онлайн є простим, комфортним та безпечним способом дистанційно оперувати своїми коштами з будь-якого куточку планети.